Міжнародний день пам'яті жертв фашизму – день скорботи, коли ми вшановуємо мільйони невинних людей, чиє життя обірвала війна. Це дата, яка нагадує людству про небезпеку ненависті, нетерпимості та жорстокості. Друга світова війна стала найкривавішою трагедією двадцятого століття. Фашистська ідеологія принесла руйнування, геноцид і смерть мільйонам людей. Вона залишила глибокі рани у пам'яті народів усього світу. Мільйони євреїв і ромів були винищені під час геноциду. Українці, поляки, білоруси та інші поневолені народи втратили мільйони життів. Гинули як військовополонені, так і мирні жителі. Концтабори стали символом нелюдської жорстокості. Освенцим, Бухенвальд, Дахау – лише частина страшного списку місць, де мільйони людей були закатовані та позбавлені життя. Вони назавжди залишаються нагадуванням про жах війни. Міжнародний день пам'яті жертв фашизму – це нагода схилити голови перед загиблими та застерегти людство від повторення трагедії. Головний урок історії звучить просто «ніколи знову». Україна зазнала величезних втрат у роки війни. Наш народ втратив понад вісім мільйонів життів. Кожна українська родина постраждала від лиха. І сьогодні ми знову боремося за свободу, незалежність і право на мир. Пам'ять про минуле – оце наш моральний обов'язок. Лише пам'ятаючи уроки історії, ми зможемо збудувати майбутнє без війни. Ми повинні бути єдиними, цінувати свободу та поважати одне одного. Цей день відзначається у світі різними заходами, тематичними лекціями, виставками, меморіальними службами. Люди різного віку від дітей до літніх збираються біля пам'ятників, запалюють свічки, покладають квіти, діляться спогадами. Кожен акт пам'яті об'єднує нас у прагненні до миру. Старші покоління нагадують молодим: пам'ять про жертв фашизму житиме доти, поки ми будемо її зберігати. Вона вчить нас цінувати людську гідність, боротися з ненавистю та нетерпимістю, не допустити повторення минулих трагедій. Ми схиляємо голови перед усіма жертвами фашизму. Пам'ятаємо їхній подвиг і страждання. Єднаймося заради миру. Ніколи знову.